Вітаю вас, шановні батьки! На жаль, через необізнаність та незнання елементарних правил безпеки, легковажне поводження малечі в побуті з вогнем, водою, газом, ліками, побутовою хімією є першопричиною сумних та трагічних наслідків. А щоб неждана мить не стала початком великої біди, потрібно не залишати малечу без нагляду і надати чіткі рекомендації, як діяти в певній ситуації. Малюк повинен знати, що гратися сірниками чи запальничками – це дуже небезпечно. Ні в якому разі не можна відкривати відомі чи невідомі ємності і куштувати їх вміст на смак, не вмикати електроприлади та побутову техніку без дорослих, знати, як і до кого в разі небезпеки звернутися про допомогу. Тому і виховувати у малечі навички культури безпечної поведінки необхідно на власному прикладі, демонструючи обережність у поводженні з вогнем, газом та іншими речами. І пам'ятайте, що тільки від нас, дорослих, залежить, наскільки обачними та обережними будуть наші діти. Декілька хвилин на відверту пояснювальну розмову про обережність збереже життя. Дякую за увагу.